Тихо хвиля берег ласкає, вітер причеше очерет, на траву роса припала, ніч поставила намет. Засвітились зорі перла, місяць серед них поплив, соловейко в тихім гаю гарну пісеньку завів. Підійшла, неначе мавка, чарівної ти краси, і, хвилюясь, заплітала, розплітала кінчик чорної коси. Обійняв, ти затремтіла, як осика на вітру, пригорнись до мого серця і відчуєш, як люблю. Нас скропила липа медом, в хмарках місяць підморгнув, і як б'ється твоє серце, в грудях я своїх відчув. З неба зірка раптом впала, в очі глянув я твої, зрозумів, що загадала твої думки, як мої. Взяли ми своє кохання і пішли з ним у життя. Дяка долі, що нас звела, завжди твій, а ти моя.